Толік, де цей серіал вже, я не можу понять. Ти що, позбивав канали опять, що ли?
Та скільки можна дивитися ці серіали, Свєта? Ой, ну що ти клацаєш весь час? Дай сюди. Бери ти.
Толік!
Ну що? Кожен вечір одне і те саме, Свєта. Ну що таке?
У тебе є лучше предложение?
Давай в карти.
Толік, я не хочу в твої карти. Опять на деньги в карти? Хочеш у мене всю зарплату виграти, да?
На які? На раздевание.
На раздевание?
На раздевание.
Это что-то новенькое. Раздавай. Дожилась. Чоловік уже за карти роздівається. Це, конечно, Толік.
Ще, последний раз. На бажання. На желание. Любе.
Любе.
Вот давай желание, кто проигрывает, тот исполняет. Любое.
Уверен.
Да.
Не боїшся проиграть.
Я отыграюсь.
Давай, давай. Толік, і на погон тобі. Ну, просто если прикрыться. На желание, да? Так. Значить, Толік, желание моє буде таке. Щас ти быстрым шагом ідеш на кухню, береш мусор і виносиш.
Вот это твое желание? Да не вопрос, сейчас оденусь и вынесу твой мусор.
Труси положи. Голий йдеш на кухню, береш мусор і голий його виносиш.
Света.
А що таке? Слабо?
В тебе чоловік. Настоящий мужик. Не питання.
Угу. Удачі, Толік, собак не налякай. Нінок, привіт. Нінуля, а подивись, пожалуйста, у вікно. Угу. Бачиш, там мужик голий з мусорним відром. <laughs> Нікого не узнаєш, не? <laughs> Да-да, да. Мій Толік. <laughs> Ну, помниш, ти мене питала, чи я з ним живу? Ну, надіюсь, тепер тобі понятно? Так що дивись і завидуй.